Друзі, всім привіт! Сьогодні буде огляд мого замовлення по каталогу ORIFLAME номер чотири. Я його робила тоді, коли була додаткова знижка мінус десять відсотків на всю продукцію на сайті. І замість плати за доставку обрала шампунь для волосся із серії Duologi для сухого пошкодженого волосся, інтенсивне відновлення. Тут в складі міститься кератин та ліпіди вівса, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Хоч вказано, що він рекомендується для сухого волосся, але в відгуках дівчата пишуть, що також дуже добре промиває і жирне волосся. Обрала саме шампунь, тому що в нас його зараз дуже великий розхід через те, що в дитини довге волосся, нижче пояса і багато засобів потребується по догляду. Також діти зазвичай неекономно їх розходують, тому такі продукти дуже швидко закінчуються. І я подумала, що не буде зайвим в будь-якому випадку. Вартість такого шампуня становила сто сорок три гривні двадцять вісім копійок. Також завжди, коли є знижка, я вже багато разів казала, додаю в своє замовлення улюблену зубну пасту OptiFresh з натуральними трав'яними оліями, її об'єм сто мілілітрів. Ціна такої пасти шістдесят вісім гривень сорок копійок була на момент дії акції. Я вважаю, що для такого якісного продукту це відмінна ціна. Тільки зараз звернула увагу, що на кришці шампуню є, як завжди, пломба захисна, яка свідчить про те, що до вас ніхто продукт не відкривав. Це мені дуже подобається в компанії ORIFLAME, те, що в них і на гелях для душа, і на шампунях, і також на зубних пастах завжди є або захисна пломба, або захисна плівка. Моя дитина зараз виявила бажання робити собі манікюр і попросила для цього замовити декілька засобів. По-перше, це рідина для дбайливого зняття лаку. Я обрала її саме від компанії ORIFLAME, тому що багато років чула про цей продукт хороші відгуки, про те, що він не шкодить нігтєвій пластині, а навіть доглядає за нею. Це такий продукт, на якому, на мою думку, не варто економити. Бутилочка невелика, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Сподіваюся, що вистачить надовго. В порожніх баночках обов'язково потім дам свій відгук, тому що це продукт для мене незнайомий. Ціна зі знижкою була сто сім гривень двадцять вісім копійок.
Ще ми замовили два лака. Дитина попросила саме нюдових відтінків. Перший обрали із серії One Color. Так він виглядає. Камера майже точно передає відтінок. Його код чотириста дев'ять сорок сім, називається Latte Taupe, об'єм п'ять мілілітрів. В цій серії три лака. Один для мене виявився занадто темним, інший занадто рудим. Цей, на мою думку, найбільш вдалий. Також я дивилась огляди вже давно, бо це колекція не нова, і побачила, що дані лаки гарно наносяться вже першим шаром. Його ціна на момент знижки була п'ятдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Зараз всі ці продукти можна також купити зі знижкою, просто знижка трохи менша. Другий лак в відтінку Nude, так він називається, із серії The One. Код чотириста вісімнадцять сімдесят два, об'єм трохи більший, вісім мілілітрів. Так виглядає даний лак. І його ціна шістдесят чотири гривні вісім копійок. Сподіваюсь, що теж буде непоганим, але чомусь здається, що з серії One Color лак більш якісніший. Хоча ця серія зазвичай трохи дешевша. І, звісно ж, я не могла не придбати ці ароматні новинки із серії Simple Joys. Хочу зібрати всю колекцію, тому що це дуже гарні, достойні ароматні продукти з полуницею та з грейпфрутом. Об'єм, як завжди, двісті п'ятдесят мілілітрів, біорозкладна формула, гарна ціна була тоді сімдесят одна гривня двадцять вісім копійок. Це такі гелі, які повинні стояти в ванній кімнаті в повній колекції і в залежності від настрою відкривати той, який хочеться саме сьогодні, і отримувати насолоду. Серію Love Nature я вам дуже рекомендую.
І останній продукт в цьому замовленні – це мій улюблений крем із серії Royal Velvet. Таких кремів в мене було в використанні вже більше п'яти штук. Це найкращий, на мою думку, продукт для обличчя із компанії ORIFLAME, мій фаворит, об'єм тридцять мілілітрів. Крем знаходиться у тюбіку. Дуже зручно, по-перше, те, що не треба туди лазити руками, як в банку. Містить в своєму складі ізофлавони чорного ірису та вітамін С, гарна текстура, приємний аромат, не залишає липкості і жирності. І в цього крему є три плюси. Те, що його можна використовувати як денний крем, як нічний і як маску. Як маску не дуже економна, шкода, тому що буде великий розхід саме для мене. Як денний крем не використовую, тому що тут немає ес пе еф, хоча, в принципі, можна додатково скористатися ще і ес пе еф захистом, в мене такі продукти є в наявності. А використовую частіше як нічний крем для обличчя. Бачу хороший ефект. Ще мені з цієї серії подобається і нічний крем, а денний чомусь занадто жирний. Хоча зазвичай жирнішим роблять нічний крем. Можу вам рекомендувати з цієї серії нічний і ось такий крем. Виготовлений він у Польщі. Я дочекалася, поки буде гарна ціна. З хорошою знижкою він коштував всього-навсього двісті п'ятнадцять гривень. Я вважаю, що для такого продукту це просто супер. Якщо не пробували, дівчата, то обов'язково спробуйте, особливо ті, кому сорок плюс, як і мені. Я цим продуктом дуже задоволена.
І цей крем можна замовляти в запас, тому що в нього дуже хороший термін придатності до дванадцятого дві тисячі двадцять шостого. Друзі, якщо це відео вам було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Якщо якимись продуктами ви користувалися і собі замовляли, напишіть свої враження, буде дуже цікаво прочитати. Дуже люблю з вами спілкуватися в коментарях. Завжди чекаю на ваші відгуки, на зворотній зв'язок. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, як завжди, приємних покупок і до зустрічі у наступних відео. Всім до побачення!